Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні хочу подивитися події, як будуть розвиватися для російської армії в Авдіївці. Ну, звичайно, очима російського командування. І так і запитаємо. Розклад зробимо Кельтський крест. Як будуть розвиватися події для російської армії в Авдіївці? Як будуть розвиватися події для російської армії в Авдіївці? Розклад Кельтський крест. 10. Так, не знаю, десяту там захватило чи ні. Зараз трохи припідніму. І так, відкриваємо для початку минуле, яке вказує на те, чому ж все-таки причина виникнення цієї всієї ситуації. От глазами російського командування ще раз. Помірність випадає. Про що нам може говорити помірність? Ой, щось у мене тут все перекосилося трохи. Про що нам може говорити помірність? Помірність нам говорить про те, що вони там вже достатньо довгий час, вони там, так би мовити, просувань і успіхів у них особих там не було. Тобто вони там, знаєте, як ця карта ще називається «вода камінь точить». Тобто, коли ти щось, наприклад, набуваєш якогось успіху, але шляхом того, що ти рухаєшся занадто повільно. Тобто там крок за кроком, сантиметр за сантиметром, ну от в такому сенсі. Далі треба розкрити карту номер 9, яка говорить про їхні якісь страхи або надії. Це у нас тут випадає рицар жезлів. Рицар жезлів говорить про те, що вони все-таки мають надію перейти там в атаку, діяти дуже активно, досягати своїх цілей, якихось поставлених. Тут, знаєте, є сенс говорити про якісь там типу амбіції, які у них є.
Тобто, ну, це карта вогню, карта активності, ну, такого. Тобто вони все-таки хочуть вийти з цієї помірності, яка була в минулому, яка вже не впливає ніяк на ситуацію, на те, що вони там можуть почати, ну, надіються на, ну, їхні надії почати штурми, почати якісь просування і так далі. Так, що вони розуміють уже? Це карта розуму і те, що вони конкретно своїми мозгами там розуміють. І це карта почуттів підсвідомого. Тобто на підсвідоме у нас випадає п'ятірка пентаклів. Тобто вони розуміють, що у них просто банально, ну, навіть якщо їм самим цим росіянцям там не говорять, самим воякам, які там штурмують, десь підсвідомо вони вже розуміють, що ресурсу на це немає. Тобто недостатньо там, не знаю, як там з людським ресурсом, можливо, недостатньо і там боєприпасів, снарядів і так далі. Тобто, ну, в такому сенсі. І те, що в сенсі мозгами, що до них доходить, що вони розуміють, це те, що там, ну, це карта п'ятірка жезлів в першу чергу говорить про те, що це боротьба. Ну, тобто поборотися ще треба, що просто так, якби ніхто Авдіївку не здасть і на голову вона їм не впаде. Знаєте, як якийсь приз-сюрприз. Тобто за це треба ще поборотися і треба ще, знаєте, не, ну, незрозуміло, з яким ісходом для них. Так, далі відкриваємо ще карта 1 і 2, конкретно нам говорить за саму суть ситуації, тобто, в принципі, як ну, ісходна ситуація, яка там на даний момент склалася, і карта ще одна, яка доповнює, або, ну, якби пояснююча. Ну, знаєте, тут там просто пекло, іншими словами, тому що йде паж мечів і страшний суд. Ну, тут можна також говорити про те, що вся та колаборанти, які там є, або там це все, то їм там якби не солодко зараз, тому що по страшному суду це такі, знаєте, кармічна карта, це такі переміни. Ще там може говорити про те, що, ну, давайте перевідкриємо. <clears throat> В якому сенсі мається на увазі тут паж мечів? Я вам скажу, в якому сенсі. Тут, знаєте, для всіх їх надій, які вони строять, для всіх реалізацій їхніх планів вийти от по дев'ятки кубків, хочуть вони, щоб їхні плани там здійснилися. Але це говорить про те, що тут от 10 жезлів, 10 жезлів, 7 мечів і оця дев'ятка кубків.
На пажа випадає. Тобто їм потрібно змінювати стратегію, ну, тобто те, як вони там діють, воно зараз не приносить ніякого успіху. Семірка мечів говорить про те, що треба хитрити, треба щось придумувати для того, щоб цілі досягти. Але завжди по пажу це такі, знаєте, новини, які з негативним окрасом. Тобто для оцих усіх чаянь, для того, як змінюй, не змінюй там тактику, хитри, не хитри, на виході ти ну, удовлетворення своїх бажань ти не отримаєш, тому що цьому всьому йде страшний суд. Тобто в Авдіївці, щоб вони зараз не предприймали на даний момент, успіхом воно не увінчається. Їдемо далі. Далі карта номер 7 нам говорить, де вона оце? Номер 7 говорить про те, що вони самі, тобто російська оця армія, як вони самі відносяться до цього питання на рахунок того, що в Бахмуті там склалося. Ну, вони вже відмовляються, не хочуть іти вони в атаку. Четвірка кубків. Четвірка кубків нам говорить про те, що ну, коли ти вже, тебе вже, знаєте, ти вже так тебе приситила ця ситуація, так воно тебе вже дістало, що ти вже просто від цього відходиш, відмовляєшся. Ну, тобто вони розуміють, що виходу там, ну, в Авдіївці вони там нічого не зможуть, да, там штурми, да, там тяжко. Вони розуміють, що за це треба боротись, треба активні дії проявляти, але ресурсу немає і зробити, вивернути цю ситуацію, як хитри, не хитри, ти вже, ну, нічого тут не зробиш. І вони вже самі для себе це розуміють, що в Бахмуті, в Авдіївці це провал уже повний. Ну, тобто відмовляються від цієї ідеї. Карта 8 нам говорить про сам, ну, це, знаєте, оточення, місце, де розвиваються ці події, яке воно, ну, типу, як можна сказати, як саме місце, де ці всі події розвиваються, впливає на ход цієї всієї ситуації. Туз мечів. Туз мечів говорить про те, що там просто пекло, там, знаєте, це карта такого воєнного потенціалу, карта ударів, проривів, тобто все, що, ну, це місце, це зараз просто, знаєте, от ця Авдіївка, це от, ну, такий там один із епіцентрів, які у нас там на Донбасі є. Тобто от карта такого, все, що то стосується військового сенсу, все там от зараз на Авдіївці. Тобто це от все там воєнні бої точаться запеклі, я би сказала, по тузу мечів. Так, і в цьому розкладі у нас тут дві карти відповідають за майбутнє. Це 6 і 10. 6 – це близьке майбутнє, 10 – це вже як кульмінація, що буде по ітогу. І так, що їх чекає там в близькому майбутньому на Авдіївці?
Імператриця. Імператриця — це у нас карта землі. Карта землі. Ну, тобто те, що вони там зараз знаходяться, в принципі, зараз ми будемо розкривати. Ну, якщо навіть, ну, знаєте, зв'язувати з тим, що є на даний момент, то ця земля, мабуть, їм, ну, ті плани, які вони там набудували, то це їм не світе. Ну, в якому сенсі тут імператриця випадає? Це якісь нові починання чи що це? Да. Да, вони ждуть, вони чекають на допомогу там. Тому що по імператриці це ще може бути якийсь, знаєте, такий проєкт, який тільки зароджується. І тут випадає королева пентаклів, 10 пентаклів і двійка пентаклів. Вони чекають на ресурси, які стабілізують їхнє там положення. Ну, тут в прямому сенсі. Щось должно до них під'їхати. І що за кульмінація тут? Але, мабуть, не під'їде, <laughs> тому що по п'ятірки мечів це карта програного бою, карта поразки, карта, коли в тебе, знаєте, самий такий, один із найнесприятливіших вообще прогнозів просто. Ну, тобто ти тут нічого викрутити вже не можеш. Тобто очікують на те, що стабілізується якось їхня ситуація, бо в них отут п'ятерка. Вони це знають, що тут що ресурсу немає. А атакувати хочеться, надіються на те, що будуть атакувати. Але ну, і є у них чаяння по імператриці, тобто це як якісь зароджуючі надії, знаєте, таке, на те, що під'їде щось, яке допоможе стабілізувати. А ну, давайте розкриємо, якою же буде для них оця п'ятірка мечів. А ну, покажіть нам, якою вона для них буде. Королев, да, допомоги вони там не отримають. Я вам зараз скажу буквально, як це все для них буде в кінці. Амбіціозні плани, які вони там набудували по королеві жезлів, допомогу, на яку розраховували, і шляхи, над якими працювали, і якесь нове дихання, яке в них повинно було би відкритися з оцією от допомогою, яка отут по імператриці, все це накривається мідним тазом, тому що випадає п'ятірка мечів. Тобто якийсь проєкт, який вони задумали, що вони хотіли там реалізувати, не вийде через те, що допомоги не буде, ну, п'ятірка. І по тройки жезлів завжди це якісь нові починання, нові проекти, це праця над чимось, що в итоге должно принести якийсь результат. Це по-перше. А по-друге, по цій карті, знаєте, завжди відкривається в тебе якесь нове дихання, як і на другий ривок, типу такого. І по карті п'ятірка мечів це говорить про те, що ніякого другого, ні третього, ніякого дихання в них там не відкриється. У них там допомоги вони не дочекаються. Тобто оці чаяння, які в ближайшому будущому вони намагаються отримати оці Тут десятка пентаклів і королева пентаклів, щоб стабілізувати ситуацію, щось піде не так, тому що виходять вони на п'ятірку мечів. І, ну, якби, просто не буде в них успіху в Авдіївці, це однозначно. В Авдіївці їм нічого не світить і не гріє від слова зовсім. А я ще хочу, знаєте, просто для себе чисто цікаво, оця помірність, яка була перед виникненням цієї всієї ситуації в Авдіївці, про що вона говорить? Угу. Ну, їх там розбили були, вони там <laughs> не могли діяти, потім, типу, щось швидко змінилося і знову випадає вежа. Тобто, я так розумію, що там, знаєте, для них як дійсно було печально, потім там щось змінилося, і вони от як змінилося, вони знову там, типу, якісь атаки проводять. Але ж, ну, це... Ну, те, що вони там активчик якийсь зараз проявляють, звичайно, нашим хлопцям важко, але я так розумію, що або їм, ну, з цією допомогою завадять просто-напросто. Ну, тобто, тому що п'ятірка, ну, мечів так просто не випадає. Це карта, коли ти просто в тупу вже програв. Ну, це або коли ти вкинув просто масу, затратив сил, ну просто масу, що це затрачені зусилля, вони просто не окупаються по ітогу. Ну тут ти нічого не отримуєш по цій п'ятірці. Ну тут, ну, вона в плані перемоги, вона дає, якщо там є яка там щось, якийсь мізер, воно одне того не варте. Ну і оця карта боїв по п'ятірки жезлів говорить про те, що вони розуміють, що просто так їм цей клаптик землі не дасться. Ну, правильно розуміють. Нічого їм там в Авдіївці не світить і не гріє. Навіть якщо буде якийсь проміжуточний етап, що вони там щось відчують, що типу десь там допомога якась, то це, ну, знаєте, їхні чаяння, які потім будуть розбиті. Так що в Авдіївці там немає перспектив ніяких. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобався мій розклад, ставте вподобайки, буду дуже рада. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте разом зі мною за подіями. Будемо, як то кажуть, вболівати і допомагати нашим воїнам, кожен на своєму фронті як може. Всім дякую за увагу. До побачення.